Цей дрон зверху нервує.
Держим! Встали, заряджай, бігом!
Сьогодні знаходимося на тренувальній базі і проводимо військово-патріотичну гру для юнацтва, таборова гра, яка називається «Звитяга». Учасники будуть мати можливість повправлятися з військової підготовки, мінна підготовка, військова тактика, тактика бою, історичні конкурси і майстер-класи, гра в азартах. Це все можуть учасники за два дні освоїти на цьому заході.
Наше покоління має бути готовим до всіх викликів часу. Гра військово-патріотична «Звитяга» має на меті всебічно сприяти, аби молода особистість змогла орієнтуватися в якихось критичних ситуаціях, надиктованих війною, щоб фізично удосконалювали своє тіло, а головне, щоб духовно зростали і формували своє я, своє єство на кращих взірцях історичних осіб, що вписали яскраві сторінки в історії нашої держави.
Я одна дівчина, але я перша.
Заряджання магазину відпрацьовуємо до автоматизму, бо так як на війні це, це коштує життя, бо це кожна секунда нам дуже важлива.
А що дикий?
Будикий.
Пальці кладемо на стійки, а не штовхаємо їх в бік. Штовхаємо стік, нам треба різко повернути вліво чи вправо, переставити пальці. Я витрачу на це час. Якщо наш палець на стікові, ми, ну, це, ми, ну, це максимальна можливість керування. Мені треба для того, щоб відпрацювати, ну, типу навичку, звичку, то треба пілотажний комплекс відлітати хоча б два тижні. Я не взяли хоча б раз в день, відлітали всі дванадцять вправ пілотажного комплексу.
Два. Раз. Два. Держим! Встали, заряджай, бігом! Під час бою ці емоції швидко зарядити магазин не вийде. Я хочу показати їм, що під час фізичного навантаження час заряджання магазину збільшується.
Дрон над вами! Чим нижче!
Додаємо стресу.
Того всього емоційний стан людини погіршується за того, що він знає, що фіксують його ще зверху, і це додає свого.
Цей дрон зверху нервує.
То з такими перекусами хоч кожен день сюди їде.
Я військовий, який відслужив на фронті Скажімо так, з цивільної людини, з абсолютного нуля, зрозумівши всю динаміку війни, два роки був на фронті, в гарячих точках. Зараз всі ці знання передаємо саме молоді. Ми зараз якраз над цим працюємо, щоб долучати молодь до, до саме тих полігонних навчань, коли вони можуть е, потримати в руках зброю і спробувати з неї стріляти. Інструктора у нас всі ветерани, дуже серйозна база по медицині, а це в наш час, просто в мирний навіть час, це буде дуже необхідно. Знати всім, як надати першу необхідну допомогу. Допомагайте, доєднуйтесь, навчайтесь. Є центри національно-патріотичного виховання, є центр нацспротиву. Всі роблять одну єдину роботу, яка зараз нам дуже-дуже необхідна.
Захід, який ми сьогодні проводимо і завтра будемо продовжувати, являє собою, по-перше, обласний вишкіл із військової підготовки, носить назву «Звитяга». То все це, що ми пропонуємо, дасть великий багаж знань, досвіду і практики. Так, всі локації, які організовує наш центр, вони проводяться завдяки інструкторам, які повернулися із російсько-української війни, які були демобілізовані, передають свої знання і навички нашій молоді підростаючій.
Група закінчила тільки що заняття з тактики бою. Зараз ми перейшли до гри лазертаг, яка показує, які навички вони здобули, над чим їм треба працювати і взагалі як поводити себе в бойових діях.
Чого тут стоїте? Помирали, бо вони лежать зверху.
Вони своїм натиском зробили свою гру, свій сценарій. Вони постійно вас піджимали, піджимали, піджимали. Вони дійшли до того, що ви просто не могли навіть покинути свою базу, стартову позицію.
Багато цікавого, багато корисного, яке пригодиться в майбутньому.
Вишкіл — така тема.